На фронті ворог знову б'є із забороненої зброї. Поранений український армієць. В умовах тиску та репресій проти опозиції. Євросоюз про парламентські вибори в Росії. Бойові пенсіонери у Києві провели майстер-клас із самооборони для тих, кому за шістдесят. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. В Україні за добу понад п'ять тисяч хворих на коронавірус. Це удвічі більше, ніж напередодні. Померло сто тридцять сім людей. Ушпиталювали понад тисячу. Найбільше підтверджених заражень на Львівщині, Харківщині та Дніпропетровщині. Повністю вакциновані проти ковіду п'ять мільйонів сто п'ятдесят тисяч українців. Усі обласні е, області України зараз перебувають у зеленій зоні адаптивного карантину, але вже завтра можуть запровадити жовту. Остаточне рішення має сьогодні ухвалити Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Водночас запрацюють нові правила, які послаблюють обмеження для закладів, у яких вакциновано першою дозою не менше як вісімдесят відсотків персоналу. Напередодні у світі зафіксовано близько чотирьохсот тисяч нових заражень коронавірусом, майже шість тисяч людей померли. Найбільше нових хворих у США, Великій Британії, Туреччині, Індії та Росії. Україна за добовим приростом недужих сьома в Європі і двадцять шоста у світі. На сході України поранений український військовий, його шпиталювали надвечір. Ворог п'ять разів порушив режим припинення вогню. З гранатометів накривав Новомихайлівку та Новозванівку. Після опівночі зафіксовано один обстріл з боку окупантів. Неподалік Кам'янки противник застосував заборонені мінськими домовленостями міномети сто двадцятого калібру. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук.
Передові позиції в районі Золотого – це Луганщина. Серед ярів та шахтарських селищ проходять лінії окопів і бліндажів. Періодично тут спалахують короткі перестрілки. Майже весь минулий тиждень було гаряче.
Починають зі стрілкотні, а потім пішла Р П Г і поїхала.
З кулемета, з автомата, з Р П Г стріляли, з воги прилітали. Вони накидали, накидали нам. Ну, ми що, ми не будемо теж мовчати. <laughs> В ответ били. Тут дистанції невеликі, то, я думаю, вони прицільно луплять добре.
Але зараз тихо, вояки розповідають, минулої п'ятниці ворог, ймовірно, отримав наказ не стріляти. І окопи навпроти справді замовчали.
Було трошки загострення, тепер стало більш тихо. Кожен день обстрілювали наші позиції, тепер більш-менш тишина.
Але на фронті така тиша нервує, тож наразі тут солдати в постійному очікуванні. Тим більше раптова тиша іноді може свідчити про появу на ділянці ворожого снайпера.
Одноокі, так їх називають армійці, немовби чекають, коли розслаблені відсутністю обстрілів бійці втратять пильність.
Ми знаємо, що у них снайпера дуже працюють, що, знаєте, що нам дуже висуватися також не бажано. Вони працюють по всій, лі... по всій лінії, але в нашому районі також, тому що є в нас випадки і, і поранених.
А ще майже щодня над Золотим фіксують повітряну розвідку. Це ворожі сучасні безпілотники, які дуже важко помітити, не те що поцілити.
Вони літають на відстані близько чотирьох-п'яти кілометрів. Самі розумієте, що на таку відстань ні поцілити по ньому із коли, ну, звичайної зброї, ні просто навіть замітити його дуже тяжко.
Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смащук, Богдан Савруцький та Олег Зубов, телеканал «Інтер».
В Україні стартували міжнародні військово, військові навчання «Репід Трайдент дві тисячі двадцять один». Майже шість тисяч армійців із п'ятнадцяти країн тренуватимуться на Яворівському полігоні на Львівщині. У вишколах також візьмуть участь бійці литовсько-польсько-української бригади. Триватимуть маневри до першого жовтня.
Основною метою навчань є показати всьому світу, що Україна не одна. Ми маємо союзників, ми маємо партнерів, які готові стати з нами до боротьби.
And interoperability.
Ми тут для того, щоб налагодити партнерські відносини.
Um, we look at that in three dimensions. We look at that in the human dimension, we look at it in a procedural dimension, and we look at it in a technical uh, dimension.
Кожен сценарій, який ми застосовуємо, завжди заснований на реальних і потенційних загрозах.
Uh, so it is our job to work together and learn about the countries we're working with, whether it be the, the Ukrainian partners, the Polish partners, the uh, Lithuanian partners.
Неважливо, яка загроза і звідки вона надходить. Ми не розглядаємо конкретних гравців. Це просто загальні загрози, з якими може стикнутися будь-яка держава, що намагається захистити свій суверенітет.
It doesn't uh, matter what country it is.
Володимир Зеленський прибув із робочим візитом до США, щоб узяти участь у сімдесят шостій сесії Генасамблеї ООН. Глава держави відвідав національний меморіал одинадцятого вересня у Нью-Йорку і вшанував пам'ять загиблих. Також у президента України заплановані перемови з лідерами інших держав і представниками міжнародних організацій. Під час дводенного візиту Володимир Зеленський зустрінеться з бізнесменами, інвесторами української діаспори. До трьох років позбавлення волі засудили українця Михайла Ференця в Мінську, нібито за порушення громадського порядку та пошкодження майна. Його звинуватили в участі у мітингах проти фальсифікації президентських виборів торік. А водночас достовірних доказів у суді не надали, а сам Ференць провину не визнав. У ем зе ес України справу назвали політично мотивованою, а вирок несправедливим і протиправним. І наголосили, захищатимуть інтереси українця всіма можливими методами.
Вибори в Росії відбулися в умовах тиску та репресій проти опозиції. З такою заявою виступили в Є С і додали, окрім залякування, під час голосування не було неупередженого міжнародного спостереження. На думку речника Євросоюзу Пітера Стано, росіяни не були належно поінформовані про кандидатів, тому не мали змоги зробити демократичний вибір. У Євросоюзі також заявили, результати волевиявлення у тимчасово окупованому Криму та на Донеччині не визнача... не визнають. Нагадаю, вибори до Держдуми тривали три дні. За екзит-полами «Єдина Росія» набирає понад сорок п'ять відсотків голосів громадян, комуністи більше як двадцять відсотків. До Думи ще можуть потрапити Ел Де Пе Ер Жириновського і провладна «Справедлива Росія». У них наразі по вісім відсотків голосів. На Харківщині викрили мережу нелегальних кол-центрів, які виманювали в людей дані їхніх банківських карток, а потім знімали з них гроші. За місяць мали близько мільйона гривень. Скільки часу працювали кол-центри, правоохоронці ще з'ясовують. Під час обшуків вилучили триста п'ятдесят комп'ютерів, мобільні телефони та чорну бухгалтерію. Підозрюваним загрожують до восьми років позбавлення волі.
Оператори систематично телефонували громадянам та під виглядом співробітників різних банків, видаючи себе за їх менеджерів, під приводом вирішення неіснуючих проблем з картковим рахунком, отримували персональні дані потерпілих. Маючи відповідну інформацію, заволодівали їхніми грошовими коштами з карткових рахунків через банківські мобільні додатки.
На Волині шістдесятирічну фермерку судять за торгівлю людьми. Мовляв, жінка силоміць утримувала трьох чоловіків, змушувала їх працювати, а за роботу не платила. Тепер їй загрожує чималий термін за ґратами. Сама ж селянка впевнена, справу сфабрикували. Розбиралися у цій історії Сніжана Сидорук.
Пані Ніна живе в невеличкому селі неподалік Луцька. Уже десять років, як жінка разом зі своїм чоловіком розводить корів.
Маю двадцять п'ять корів, які ходять на пасовище. І ще маю телички, і торічні телички маю, і бички.
Та двом доглянути таку кількість худоби не сила, каже жінка. Тож фермерка брала до себе людей, які погоджувалися допомагати по господарству. За це її поліція звинуватила в рабовласництві.
Жінка підшуковувала на автостанціях, в закинутих місцях чоловіків, які опинилися в складних життєвих обставинах, запрошувала їх до себе на роботу з догляду за худобою, погрожувала фізичною розправою, відповідно, утримувала в трудовому рабстві.
Фермерка все заперечує.
Вони самі приходили, бо вони хотіли прихисток, вони хотіли їсти, а працювати вони не хотіли.
Це саме той чоловік з фото, яке поліція опублікувала на своєму сайті. Звати його Вадим. Каже, працює в родині Заболоцьких вже майже вісім років.
Я допомагаю, вон, допомагаю, і мені так вигідно, і вона мене кормить, вдіває, взуває, їсти дає, і все. І живу тут так само.
Як член сім'ї.
Ну, як член сім'ї, ну.
Вас тут силою утримують?
Ні.
Вадим допомагає Віті, доньці пані Ніни. Вона мешкає по сусідству і теж тримає понад три десятки корів. У селі, де живе новоспечена рабовласниця, версії поліції дивуються.
Вона сама більша рабиня, як ті, <laughs> що в неї роблять. Я не скажу, що вони там надривалися, чи що там вони, чи вона їх била, ні то, нічого.
За рабство пані Ніну вже судять. Жінка своєї вини не визнає.
Моєї вини нема ні в чому. Це слідчий захотів отримати погони і оте все підстроїв так. Хтось йому заплатив. То це моя думка така. І воно іначе бути не може.
Адвокатки фермерки певні, докази у справі зібрано поверхнево і ґрунтуються лише на свідченнях потерпілих. Усі раніше судимі й алкозалежні.
Ми виїхали на місце для того, щоб подивитися на її володіння цієї рабовласниці. Немає тут ніяких ґратів, немає ніяких складів закритої території.
Ми будемо заявляти ряд клопотань, зокрема і про проведення одночасних допитів між учасниками, тому що показання пані Ніни і осіб, які визнані потерпілими в даному провадженні, абсолютно різняться.
Поки тривають суди, фермерка своєї худоби не полишає. Вдень доглядає теличок, здає підприємцям молоко, має впоратися до двадцять третьої, бо вночі під домашнім арештом. Їй загрожує від п'яти до дванадцяти років тюрми. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область.
Без води та вбиралень у таких умовах надають допомогу сільській амбулаторії на Черкащині. Хоча громада має для неї нове приміщення, в яке держава вклала дев'ять мільйонів гривень, та його вже рік не можуть здати в експлуатацію, бо правоохоронці не відкидають, що на будівництві нажилися. Кого підозрюють і коли людей почнуть лікувати в нормальних умовах, з'ясовував Станіслав Кухарчук.
Дуже довго, поки, поки.
Ось так щоранку медична сестра Медведівської амбулаторії вносить в електронну карту дані пацієнтів. Ніна Андріївна теж помітно нервує. Каже, через старий комп'ютер кожен прийом перетворюється на справжню муку.
Я ждала один раз тридцять минут. Пождала і пішла. Скупилась в магазині, зайшла обратно, не стало інтернету. І я з ним пішла додому.
Та старий в амбулаторії не тільки комп'ютер, а й саме приміщення. Заклад у ньому знаходиться вже понад півстоліття. Умови для прийому пацієнтів спартанські. У деяких кабінетах відсутня вода, немає вбиральні. Та й обладнання на ладан дихає.
Приходить хворий і інколи не знаєш, чим допомогти. Розумієш чим, тільки не маєш чим. Апаратура дуже стара. Її вже давно потрібно списати.
А це вже нове приміщення для амбулаторії, зведене поряд з нуля. Його почали будувати ще дві тисячі вісімнадцятого за замовленням попередніх очільників О Т Г. Тут є все, запевняє нинішній керівник управління охорони здоров'я. Від душової до власної лабораторії із сучасним обладнанням. Та вже рік будівлю не можуть здати в експлуатацію. І від цього потерпають жителі щонайменше п'яти навколишніх сіл.
На даний момент люди, щоб зробити лабораторне дослідження, їздять в Чигирин і роблять там, звичайно, не за безплатно лабораторне дослідження крові і сечі.
У будівництво цієї амбулаторії вклали понад дев'ять мільйонів гривень державної субвенції. І це при тому, що підрядник до кінця так і не завершив роботи. Залишилося ще упорядкувати територію та встановити пандус. Крім того, вже рік правоохоронці розслідують по цьому об'єкту провадження щодо розкрадання бюджетних коштів. Весь цей час тривають будівельні експертизи. І робіт ніхто не відновлює.
Перевіряється факт перевищення, не встановлений факт перевищення. Коли буде експертиза і підозра, тоді буде встановлено факт перевищення. На сьогоднішній день перевіряється можливе завищення вартості виконаних робіт.
Так само по області зараз перевіряють ще понад два десятки новозбудованих сільських амбулаторій. Деякі О Т Г на свій страх і ризик таки прийняли об'єкти в експлуатацію. І ті почали працювати. Та в Медведівській громаді вирішили все ж таки зачекати завершення розслідування. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область.
У світі заговорили про нову фінансову кризу. На гонконгській фондовій біржі на десять відсотків впали акції другого за величиною забудовника Китаю. Це потягнуло за собою весь фондовий ринок мегаполісу. А банкрутство компанії може викликати ефект доміно на всьому ринку нерухомості К Н Р, а за ним і у світі. Разом з тим, економісти зауважують, що пандемія призвела до глобального здорожчання житла, продажу та оренди. Нагадаю, саме обвалення ринку іпотеки у США спричинило глобальну економічну кризу дві тисячі восьмого року. Титулований боксер Менні Пак'яо побореться за пост президента Філіппін. Вибори Україні відбудуться наступного року. Кандидатом на головну посаду спортсмена висунула владна партія. А на місце віце-президента при Пак'яо претендує чинний глава держави Родріго Дутерте. За законом він не має права балотуватися на другий шестирічний термін. На президентській посаді Пак'яо обіцяє боротися з корупцією і бідністю. Та попри популярність, боксер, згідно з опитуваннями, поступається своїм конкурентам. У Австралії сімдесятирічний науковець навчився розмовляти з жабами. Як, не розповідає, однак має намір їм допомогти. З якою метою вчений намагається комунікувати із земноводними, дивіться далі.
Цей сімдесятирічний науковець, який працює в одному з університетів австралійського штату Новий Південний Вельс, не просто так блукає чагарниками вночі. Майкл Мехоні запевняє, навчився розмовляти із жабами та розуміти їх. Мехоні розповідає, щоразу, коли він звертається до жаб і чує їхню відповідь, то відчуває трепет і радіє, немов дитина. Як опанував мистецтво спілкування з ними, не каже, однак уже встиг залучити до своїх досліджень студентів.
Це моє захоплення ще з ранніх років, однак раніше я ніколи не говорила із жабами. Очевидно, збоку це досить кумедно, проте коли мені вдається виявити нові види, то я отримую величезне задоволення.
Сам Мехоні зазначає, що мета його комунікації з жабами – врятувати зникомі види, а таких в Австралії з двохсот сорока різновидів приблизно третина. Учений намагається дослідити особливості середовища їхнього існування та встановити, що саме провокує зменшення їхньої популяції.
I always get through and call back, and sometimes you get work because, you know, just like to talk to frogs for a while. When a fro- when an animal that's been around for so long and is so resilient is all of a sudden dropping out.
Жаби допомагають нам, вони ніби сигналізують, із довкіллям щось не так. Саме тому нам треба вивчити місця їхнього проживання та зрозуміти, що саме не так.
So they live in water, we drink water. We use water, they live in water.
Вони нам підказують, що ми не надто добре піклуємося про планету.
If they are dying, then we need to be looking
Серед останнього, за словами Майкла Мехоні, негативно на популяцію цих земноводних в Австралії вплинули лісові пожежі, коли вигоріло понад шість мільйонів гектарів лісів.
about saving animals in nature, but we also recognise when things become really bad, we have to take an insurance policy.
Десь у глибині душі всі люди хочуть рятувати тварин, однак насправді ми починаємо перейматися надто пізно, коли ситуація вже критична.
And the insurance policy is to store their genome for the future.
А ми повинні, навпаки, думати, як уберегти їхнє майбутнє.
And we test to make sure that the sperm that we collect can fertilise eggs and they maintain their fertility.
І ось через це в Австралії після всіх цих лих ми створили перший банк геномів австралійських жаб.
І поки Майкл Мехоні рятує зникомі види жаб і розшукує нові, він сподівається, що на планеті з'являться люди, які опікуватимуться долею інших тварин так само, як він. І жартома додає, хай навіть ці люди не спілкуватимуться з ними. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер».
НАСА обрала місце для посадки нового місяцехода «Вайпер». Відрядити його на супутник Землі планують дві тисячі двадцять третього. Робот сяде біля західного краю кратера Нобіле на південному полюсі місяця. Його завданням буде пошук води, дослідження поверхні надра, а також створення мапи. Південний полюс місяця – одна з найхолодніших областей в нашій сонячній системі. Жодні попередні місії її не вивчали. Науковцям було доступне лише дистанційне зондування. Попри це, отримані дані наштовхують на висновок, що поблизу місячних полюсів існує лід та інші ресурси. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о сімнадцятій сорок. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.